Український оборонно-промисловий комплекс отримав нове завдання державного значення – розробку масованого стратегічного бомбардувальника нового покоління, який має посилити бойові спроможності повітряних сил Збройних сил України. Про це повідомили в прес-службі Міністерства оборони, наголосивши на надзвичайній важливості цього проекту у контексті посилення національної безпеки та стримування потенційної агресії з боку противника. За словами представників держконцерну «Укроборонпром», новий літак буде здатен виконувати стратегічні завдання глибоко в тилу противника. Його основним призначенням стане доставка високоточної та масованої ударної зброї по критично важливих об'єктах інфраструктури, командних пунктах, системах ППО та зосередженнях техніки та особового складу ворога. На першому етапі конструкторське бюро, яке працює над проектом, поділилося основними технічними характеристиками майбутнього літака. Зокрема, довжина фюзеляжу становитиме понад 36 метрів, а розмах крил – майже 42 метри. Літак буде оснащений чотирма турбореактивними двигунами, що дозволить йому розвивати крейсерську швидкість понад 900 км на годину. Максимальна злітна маса досягне 200 тонн, з яких до 60 тонн становитиме бойове навантаження. Серед варіантів озброєння розглядаються керовані ракети великої дальності, плануючі авіаційні бомби з системою наведення, а також новітні зразки вітчизняної високоточної зброї, які наразі проходять випробування. Запас ходу літака без дозаправки у повітрі оцінюється в понад 6 тисяч кілометрів. З можливістю повітряної дозаправки цей показник може бути подвоєний. За словами розробників, це дозволить українським силам досягати цілей у глибокому тилу ворога, не входячи в зону дії ворожих засобів ППО. Загальний бюджет проекту на етапі дослідно-конструкторських робіт становить приблизно 8 мільярдів гривень. При цьому у Міністерстві оборони зазначають, що фінансування відбувається як за рахунок державного бюджету, так і за підтримки міжнародних партнерів. Декілька країн-партнерів вже висловили готовність надати технологічну допомогу у виготовленні окремих компонентів літака, зокрема авіоніки та систем зв'язку. Очікується, що перший прототип буде зібраний до кінця 2026 року, а повноцінне серійне виробництво розпочнеться у другій половині 2027 року. Протягом перших 3 років планується випустити щонайменше 6 одиниць цієї техніки. Військові експерти називають проект революційним для української військової авіації. Уперше з моменту незалежності країни Україна розробляє повноцінний стратегічний літак, здатний вирішувати завдання на рівні найпотужніших зразків авіації НАТО. Це не лише підвищить бойову ефективність ЗСУ, а й зміцнить позиції України на світовому ринку озброєнь. Окрім того, запуск такого проекту стане серйозним стимулом для розвитку вітчизняного авіабудування.
Участь у розробці беруть понад 20 вітчизняних підприємств, зокрема легендарні КБ імені Антонова, Харківське авіаційне виробниче підприємство, Львівський державний авіаремонтний завод та інші. За оцінками уряду, реалізація проєкту створить понад 3000 нових робочих місць. Особливу увагу розробники приділяють захисту екіпажу. Передбачається використання багаторівневої системи захисту, включно з системами радіоелектронної боротьби, тепловими пастками, а також технологіями малопомітності. Кабіна екіпажу буде герметизована, обладнана броньованими елементами, системами автоматичного контролю та аварійного катапультування. Крім того, літак буде здатен здійснювати польоти в умовах повної радіомовчання та автономної навігації, що суттєво ускладнить його виявлення противником. Запуск проекту є частиною ширшої стратегії реформування українських повітряних сил, яка передбачає оновлення парку літаків, посилення протиповітряної оборони та інтеграцію з силами НАТО. У перспективі новий бомбардувальник може стати основою для створення родини бойових літальних апаратів, зокрема безпілотних варіантів. Фахівці переконані, в умовах сучасної війни перевага в повітрі є ключовим фактором успіху. Саме тому поява в українському небі масованого бомбардувальника нового покоління може стати поворотним моментом у забезпеченні стратегічної переваги.